Повний зал та навіть більше. Стільки спортсменів, тренерів, викладачів-фізкультурників та меценатів було запрошено на урочистості до Дня фізкультури та спорту. Перед нагородженнями до присутніх звернувся міський голова Володимир Москаленко.
Просто у нас є коростенський, древлянський, я не знаю, якийсь там патріотизм, є бажання, зціпивши зуби, але добиватися перемоги. За це вам щира подяка.
А далі розпочалось нагородження грамотами, подяками, кубками. Високі досягнення коростенці мають у багатьох галузях. Стрімко розвивається баскетбол.
В чемпіонаті області у нас перші місця практично по всім віковим групам. Приймаємо участь ще в 2002 роком народження ми в чемпіонаті України серед юнаків. І плюс у нас є чоловіча команда першої ліги, нас в державі бачать. Ну, все поступово.
Мають досягнення футболісти із СК «Коростень».
Ну, в этом году мы выиграли Кубок Небесной Сотни в финале в Житомире 1-0. Шли к этому 5 месяцев. В том году мы были чемпионами области. В этом году мы идем после первого круга на первом месте. Ну, если все будет хорошо и все удачно, и футбольный бог нам поможет, мы станем чемпионами области второй раз подряд.
Вперше на чемпіонат Європи по спортивному мечовому бою цьогоріч були відібрані коростенські діти.
Именно детки наши, они поехали и не просто там засветились, они даже вот очень хорошо себя зарекомендовали и показали, что нас стоит бояться, мы довольно-таки на хорошем уровне.
А сама Наталя цього року у складі збірної України виступила на чемпіонаті світу з історичного середньовічного бою і виборола золото.
Мы взяли золото мира, мы оставили за плечами на втором месте сборную России, именно женскую.
Впервые это было.
Да, это впервые за 7 лет наше первое золото Украины. Мальчики до этого брали серебро много раз, а вот золото пока не было. Мы первые.
Є що розповісти і тренеру з легкої атлетики більш як з 30-річним стажем Віктору Медведчуку, який за останній рік двічі встиг звозити вихованців ДЮСШ на змагання за кордон.
Мы были в Белоруссии на традиционном турнире международном Карбышева. Это принимают участие 18 стран Европы. Ну, и так были в Польше, вот ездили летом на Полонийские игры. Это тоже как бы неофициальный чемпионат Европы, принимает 6 стран. Ну, легкоатлеты, значит, мальчики заняли третье место общекомандное, девочки второе.
Про кожну галузь є що сказати: карате, боротьба, танці, волейбол. Майже з усіх категорій Коростень має перші місця області та потроху завойовує Європу та світ. Вітаємо та бажаємо ще більше перемог.